Зараз, друзі, готова долучити наступного гостя до ефіру Mykhailo Podolyak, радник Офісу президента. З нами на зв'язку. Пане Михайле, рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Перше, до речі, запитання щодо деяких трансформацій, які відбуваються в Офісі президента. І от раніше я вас постійно представляла радник керівника Офісу президента. Зараз ви вже просто радник Офісу президента. І вчора з'являлася інформація в мережі, що нібито вас звільнили після відставки Андрія Єрмака. То розкажіть, будь ласка, яка у вас зараз посада?
Дуже коротко, я не думаю, що це так актуально, тому що це достатньо конкретно і зрозуміло. Дивіться, немає голови офісу, поки що він не призначений, посада вакантна, ну і безумовно були виведені зі штату чи там з-поза штату, були виведені всі радники, які працювали в пана Єрмака. Хтось був переназначений, як, наприклад, я став радником Офісу президента, це зрозуміло, ну тому що, ще раз підкреслюю, голови Офісу немає. Хтось був взагалі звільнені і так далі, і тому подібне. Тому тут немає нічого такого незвичного, да, стандартна переформатація в зв'язку зі зміною структури управління в Офісі, але функціонал в мене залишився той же самий.
Ну супер, як мінімум ми знаємо, що вас не звільнили, бо, бачите, інформація різна з'являється. Хочу також з вами поговорити і про вибори, тому що ця тема активізувалася, ну, по-перше, на фоні заяв Дональда Трампа, що, мовляв, давно в нас там їх не було. Володимир Зеленський говорить: так, давайте, ми готові, але нам потрібно забезпечити безпеку. І ось напередодні стало відомо, що у Верховній Раді формується робоча група щодо швидкого опрацювання питання проведення можливих виборів президента. Про це повідомив голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Це йдеться про проведення виборів під час війни чи під час зупинки бойових дій?
Я маленьку ремарку почну з ремарки. Да? Ну, не всі, певно, уявляють, що таке повноцінна війна, повномасштабне вторгнення. Дехто вважає, що це війна десь там, ну я маю на увазі не про нас, не про Україну говорю, да, а про інші країни. Дехто вважає, що війна, ну це так, десь там щось, хтось, невеличкий шматочок території, там десь якась війна йде, а все інше спокійно себе живе, так як було, наприклад, під час Другої світової війни у низці країн, де, відповідно, не відбувалися активні бойові дії безпосередньо на території цих країн. І здається, що можна тоді буде провести, так, будуть певні обмеження, але можна провести вибори. І наші колеги, наші партнери, перш за все Сполучені Штати, вони наполягають на тому, що електоральний процес має бути незупинним, да? Ну, тобто його не треба зупиняти, і люди мають вибирати там владу і таким чином виказувати свою довіру чи недовіру до тих конструктів управлінських, які приймають діючий президент, наприклад, і Верховна Рада.
Але перейдемо тепер до конкретики. І для того, щоб не входити в схоластичні там дискусії, да, в якісь там можемо, не можемо, президент України абсолютно конкретно і правильно говорить, що добре, давайте, ми готові. Тобто в нас немає проблеми з демократією як концепцією, да, з конкурентною політикою як концепцією, з альтернативними, максимально насиченими конкурентними пропозиціями, виборами, на відміну від тої ж Росії. Але давайте, якщо формально хочете, будемо робити для цього все, що необхідно. Але є два напрямки, про які треба говорити. Перше, це те, що Україна може безпосередньо зробити. Так, у нас є прямі заборони конституційні, прямі заборони законодавчі щодо неможливості проведення виборів під час дії воєнного стану як такого, ну, під час війни безпосередньо. Але саме для цього і була сформована робоча група в Верховній Раді, але можемо напрацювати необхідні зміни до законодавчих актів і таким чином внести ці зміни для того, щоб можна було логістично і перепрошую, юридично і організаційно ці вибори провести під час війни. Да? Ну, зараз я далі перейду до другого напрямку. Що таке під час війни? І тут виникає три інші питання, які можна вирішити тільки з нашими партнерами. Перше – це безпековий параметр, як можна проводити вибори, якщо сьогодні ночі ви прекрасно тільки що розказали про це, що були ракетні, дронові атаки, і не тільки енергетика, не тільки критика підпадає під російський вогонь, а так само підпадають і цивільне населення. Як можна провести вибори, якщо немає припинки вогню? Моя особиста точка зору, що тільки припинення вогню, стале припинення вогню, яке буде гарантовано на весь період проведення агітаційної частини виборів і безпосередньо виборів, тільки за таких умов можна провести, виходячи з безпекових ще раз міркувань, можна провести вибори. Але перше питання – безпековий формат, да? Тобто хто його забезпечить і як він може бути реалізований, а як може бути реалізована припинка вогню, тому що ці заяви, які лунали від Путіна, що він готовий в день виборів не використовувати ракети і дрони, ну це максимально цинічна заява, по-перше, а вибори тільки в день виборів проводяться. Я розумію, що він трошки не розуміє, що таке демократія, не розуміє, що такі процедури, тобто для Росії вибори – це трошки інше, але між тим, це перший блок. Другий блок ще складніший. Як дати можливість людям безпосередньо, які знаходяться на лінії фронту, а це сотні тисяч людей, людям, які знаходяться на територіях, де йдуть активні бойові дії, чи які є прифронтовими територіями, це знову ж таки сотні тисяч цивільних, там військові, тут цивільні, як дати їм можливість реалізувати право бути обраним чи обирати? Ну, тобто, як вони мають реалізувати це право, якщо вони захочуть іти там балотуватись, як вони будуть проводити агітації, як вони будуть висуватись і так далі, тому подібне. Це друге питання. Знову ж таки, це питання може бути вирішено тільки, якщо буде припинення вогню як таке.
ну чи навіть ширше, буде реалізована формула закінчення війни. І третє питання також складне – це питання фінансування проведення виборів, тому що на відміну від звичайних часів, якщо ми говоримо там про президентську кампанію, це зовсім інше вже фінансування, зовсім інший обсяг. Чому? Тому що повністю все змінилось. І виборчі дільниці змінились, і списки виборців треба доуточнювати. А крім того, ми знаємо з вами, що багато внутрішньо і зовнішньо переміщених осіб. Знову ж таки, це все інакше має виглядати з точки зору організації, логістики, виборчої процедури. Тобто є багато і теоретичних питань, які можна вирішити через оцю робочу групу в парламенті щодо змін, які необхідні в законодавчі акти. І є практичні питання, як побудувати систему безпеки, як побудувати систему реалізації виборчого права людей, сотень тисяч людей, і як побудувати фінансування зовсім іншої виборчої системи, яка, на жаль, буде працювати під час або припинення вогню, або під час вже зупинки війни через ту чи іншу формулу.
Пане Михайле, якщо говорити про гарантії безпеки, то Володимир Зеленський, він висунув гарантії безпеки як попередню умову для будь-якої там остаточної мирної угоди. Однак Сполучені Штати запропонували там свій багатоступеневий підхід із погодженням гарантій протягом визначеного часу. І ми знаємо, що попередні переговори, які відбувалися у Майамі за участі українських представників, вони стосувалися того, що обговорювалися декілька документів щодо гарантій безпеки для України. Чи є у вас розуміння станом на зараз, які можуть бути реальні гарантії для нашої держави?
Є багато пропозицій, і президент України, знову ж таки, абсолютно правий в тому, що ми маємо розуміти, от є закінчення, формула закінчення війни, ну, тобто вихід з активної фази війни. Я зараз не говорю про як воно має виглядати. Зрозуміло, що це буде скоріше як заморозка виглядати, там, з припиненням вогню, з моніторинговими місіями і так далі. Але ж питання в тому, що коли ви виходите з війни, треба зрозуміти, хто буде виконувати функцію моніторингу, хто буде гарантувати, що Росія не буде там повільно десь просуватись, не буде пробувати провокувати на тому чи іншому напрямку. Більше того, Росія абсолютно це зрозуміло, да? Для неї війна – це суб'єктність, я про це неодноразово казав, вони не можуть вийти з війни. І вони, безумовно, не будуть перебудовувати економіку, вони будуть далі продовжувати накопичувати мілітарний ресурс, да? Вони будуть продовжувати рекрутингові заходи проводити в себе. Вони будуть накопичувати, тобто будуть мати оперативну паузу і будуть накопичувати цей ресурс, знову ж таки, або на прифронтових територіях зі своєї сторони, або на окупованих територіях. Вони знову таки будуть масштабно накопичувати там відповідний мілітарний ресурс. Для того, щоб можна було або провокувати максимально жорстко Україну далі, або розпочати третій етап. І президент говорить, дивіться, ми маємо чітко розуміти, яким буде післявоєнний вже мир. Да? Ну, тобто, як він буде виглядати, хто буде гарантувати, що Росія не почне третій етап війни, що Росія не буде там масштабувати чи спочатку гібридно, а потім масштабно знову ж таки заходити на територію України. Чому про це президент постійно говорить? Тому що Росія не реалізувала і близько навіть ті цілі, які ставила перед собою у 2022 році, починаючи це повномасштабне вторгнення. Тому, коли ми говоримо про гарантії безпеки, вони мають бути юридично зафіксованими, чітко і структурно прописані або в документі, де є інтереси Сполучених Штатів України і Європи, це один документ, або в двосторонніх форматах, там, наприклад, Україна і Сполучені Штати, де треба окремо щось прописувати. І ці документи мають включати в себе чітке розуміння, хто і як буде фінансувати Збройні Сили України, якої вони будуть чисельності. Ми з вами розуміємо, що це не може бути армія там 200-300 тисяч, як це планувалось в рамках реформи Збройних сил України до початку повномасштабного вторгнення. Це зовсім інші цифри мають бути, враховуючи, наприклад, сьогодні активна лінія фронту – це 1218 кілометрів, іноді вона буває 1300 кілометрів. Да? Ну, тобто це величезна територія, яку треба буде все рівно забезпечувати там певним чином. Да? І тут мають бути ефективно побудовані, трансформовані Збройні сили України великої чисельності. Це перше. Друге, це побудова протиракетної системи на іншому рівні вже, да? Ну, тобто під час паузи у війні чи під час припинення активної фази війни треба буде насичувати протиповітряний простір великою кількістю відповідними інструментами, які працюють із різною дальністю знищення ракет і дронів Російської Федерації. Це в тому числі, до речі, протидронова оборона. Так само це зовсім інші інвестиції. Тут має бути прописано інвестиції і постачання відповідних інструментів, це і ракети, і знову ж таки спільне виробництво дронів і так далі, і тому подібне. Це все має бути прописано, чітко зафіксовано, хто за що відповідає, хто за що, хто що фінансує. А крім того, нашими європейськими партнерами пропонується використовувати концепт так званої п'ятої статті НАТО, аналог п'ятої статті НАТО. Тут є тільки декілька моментів, які треба завжди уточнювати. П'ята стаття НАТО, вона говорить про те, що протягом 72 годин країни, члени Альянсу, мають провести консультації, визначити для себе, яку саме місію вони будуть виконувати в рамках колективної відповіді. А 72 години, ви розумієте, для нашого випадку не підходить. Чому? Тому що ми пам'ятаємо першу добу вторгнення Росії. А в цей момент треба і вирішити багато питань. Тому, знову ж таки, якщо і п'ята стаття НАТО, якщо і колективна відповідь, то як вона має бути реалізована, протягом яких годин і хто яку буде функцію виконувати. Оце все має бути чітко розписано для президента. Це ключове, тому що якщо, ще раз підкреслю, ви виходите з війни, наприклад, президент говорить про те, що є окремий документ, який обговорюється, це формула виходу з війни, з активної фази війни, він окремо, гарантії безпеки окремо, фінансування післявоєнного миру, ну тобто мілітарне фінансування України, спільні інвестиції і так само програми відновлення України.
Це окремий документ, тобто три різних напрямки. А відповідно, так ось президент говорить про те, що ми маємо чітко усвідомлювати, хто яку бере на себе відповідальність для того, щоб убезпечити себе від наступних етапів можливої війни. Ще раз підкреслюю, Росія з війни в будь-якому випадку виходити не буде. Так, її можна буде примусити, якщо Сполучені Штати будуть використовувати відповідні інструменти до припинення активної фази війни, але поки Росія буде виглядати так, як вона сьогодні, ну тобто мається на увазі вертикаль Путіна, да, авторитаризм Путіна, вона завжди буде провокувати країни сусідів, вона завжди буде продавати концепцію страху, насилля і так далі, і тому подібне. Маємо до цього бути готові. І оце в рамках гарантій безпеки президент України хоче чітко, структурно і юридично зафіксовано прописати.
Ну, я так розумію, що ці гарантії безпеки, вони обговорюються також із росіянами. А чи бачите ви, пане Михайло, якісь сигнали після цих декількох днів переговорів в Майамі з боку агресора? Бо і Україна, і Росія сказали, що вони продовжують підтримувати намагання Сполучених Штатів до миру, і вони прихильні цьому процесу.
Різні мотивації в заявах про те, що ми підтримуємо концепцію Сполучених Штатів. Якщо Україна дійсно хоче завершення війни, то Росія навпаки хоче затягування часу і не завершення війни. Але при цьому вони будуть, ну це знаєте, це класична орвелівська тематика, да, мир – це війна, там рабство – це воля і так далі, тому подібне. Тобто Росія говорить рівно навпаки. Вона говорить про прихильність до мирного процесу, і в той же момент вона демонструє тільки збільшення агресії щодо цивільного населення. І, в принципі, вона хоче, щоб отак воно собі тягнулося. Є ініціативи Сполучених Штатів, є абсолютно чітке бажання Росії завершити цю, ну, принаймні, активну фазу війни, а далі дипломатичні процеси. Є таке ж саме розуміння у наших європейських партнерів, і є Росія, яка в публічному просторі використовує ті ж самі тези, що і ріки два і три тому: віддайте, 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 ви маєте бути позбавлені там суб'єктності, суверенності і тому подібне. А це не компромісна, не практична позиція, зрозуміло, але це можна сприймати поки що, принаймні поки що, поки немає офіційної позиції Росії щодо переговорів, як ви правильно говорите, в Майамі на цих вихідних, які були на минулих вихідних. Відповідно, це може бути такий собі тиск на переговорний процес, да, оці всі публічні заяви Росії. Але ще раз, якщо проаналізувати і структуру управління в Росії, і ключові наративи, які продаються суспільству, пропагандистські мається на увазі, і структуру російської економіки, і те, наскільки нахабно себе Росія веде у зовнішній політиці, ображає там Європу, чи, скажімо, наполягає на тому, що Росія має право на використання там збройної сили на інших територіях для того, щоб там захистити свої якісь інтереси, міфічні інтереси, зрозуміло, тому що це нонсенс заходити на чужу територію, захищати свої інтереси, якщо безпосередньо ця територія чи ця країна тобі не загрожувала. Так ось, Росія поки що не демонструє волі і бажання завершити війну. Це зрозуміло, чому мотивація Росії зрозуміла.
Питання в тому, чи буде готовий глобальний модератор до примусу Росії. Ну, тобто, ви розумієте, що це, і ми бачимо, що відповідні заяви там в Конгресі лунають вже, що все ж таки треба перейти до інструментів відповідних, там санкцій зовсім іншого рівня, фінансові санкції, вторинні санкції проти певних країн, і в тому числі мілітарна підтримка України. Да, це може бути і продаж зброї там в більшому обсязі, чи там відповідних інших інструментів, включно з дальнобійними ракетами, але без цього примусу нічого не буде. Росія поки що вважає, що ціна війни для неї набагато менша, ніж ціна припинення війни, як це не парадоксально звучить.
Ну і там, до речі, Київпост також пише про те, що в Вашингтоні чітко дали зрозуміти, що подальший розвиток подій залежить виключно від рішень Кремля. Тому подивимося, які будуть рішення Кремля і потім які будуть дії Сполучених Штатів. Пане Михайле, дякую за те, що ви долучилися до ефіру.
Дякую вам. Дякую.
Бажаю гарного і спокійного дня. І нагадаю, що Mykhailo Podolyak, радник Офісу президента, був з нами щойно на зв'язку.